Помідори, які я саджав розсадою, вже квітнуть, збираються квітнути. О, подекуди вже квіточки мають. От. Такий в них стан. Вони трошки прихворіли, зараз адаптувалися і пішли. А оце помідори, які я сіяв в відкритий ґрунт до Пасхи. О, теж вон бутончики стоять, і вони вже давно адаптувалися, ще коли зійшли. І вони вже доганяють ці помідорчики, які, вон, бачите, теж квітки. Вони доганяють ті, що я саджав розсадою. Тому я завжди сію, бо мені подобається, що вони менше тоді хворіють і більше дають врожаю. Треба буде ще їх порозсаджувати, бо подекуди вони густо насіяні. Бачите, пообламувати їх нижні листочки треба. Такі помідори сіянці. Тому сійте, сійте, я використовую своє насіння. Ті помідори, які мені сподобалися, беру з них насіння і висіваю. Знаю, що в мене буде на наступний рік. Який сорт, який смак. Ну, звісно, експериментую, нові купляю. От такі, які подобаються, то я тоді їх. Вон, бачите, теж квітки вже є. Тому мають бути і такі, і такі помідори. Ну, у мене процентів 90 це сіянці.